Кожного року наша районна федерація проводить таке мероприємство, як розіграш Суперкубка Тячівського району. Зустрічаються переможці минулогорічного чемпіонату, це чемпіон Тячівського району Нижня Апша, футбольний клуб Діброва, і володар Кубка минулорічного Тячівського району Авангард Тересва.
Змагання розпочали з гімну України. Пан Іван тренує хлопців з команди «Авангард Тересва» вже не один рік. Перед змаганням пояснює правила гри, вболіває за кожного учасника.
Ну, перед матчем завжди є настанова, є кожному ігрокові окрема розмова, як він має діяти на полі, які його цілі для досягнення загальної цілі в перемозі команди.
В якості призів учасники отримують кубок переможця та грамоти. Також приз отримає кращий гравець. Тривалість тайму 45 хвилин. Гравці грали у двох таймах. Час для футболістів пролетів швидко. Гра була цікавою, захоплюючою та емоційною як для гравців, так і для вболівальників.
Враження дуже приємні. Раз є глядач, значить і є враження хороші. Організовано нормально суперкубок, який проводиться сьогодні. Команди добре, футбол добрий показують.
В першому таймі результат гри 0-0, але майже в кінці другого тайму команда «Авангард Тересва» забила гол суперника. Проводять такі футбольні змагання щороку за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Сьогодні проходить цей матч, дякуючи підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, який багато підтримує футбол у Тячівському районі.
З рахунком 1-0 перемогу здобула команда «Авангард Тересва».
Ну, як сказати, досить було важко виграти від Діброви. Діброва ж сильна команда. Ну, все одно ми виграли 1-0.
В кінці гри переможці отримали кубок та грамоти, а команду з Нижньої Апши нагородили подяками за участь. Кубок кращого гравця отримав Іван Опріш. Гра виявилась напруженою, були і травми, і невдачі, але задоволені залишились усі як учасники, так і вболівальники.